Оновлена станція екстреної меддопомоги діє у Кременці. Там сформували 14 бригад, на території є 5 підстанцій та 3 пункти постійного базування. У новому приміщенні є всі зручності для працівників, а також техніка, аби рятувати життя пацієнтів.
Цю станцію процентів на 70 ремонт ми робили своїми силами. У нас не було іншого виходу. Ми стали ще більш згуртованішими, зробили, мені здається, гарний вклад. Після нас ще зможуть люди тут працювати.
Долучились до робіт працівники, місцеві жителі і підприємці. Так нове приміщення до переїзду вдалося облаштувати за 1,5 року. На швидкій у Кременці працюватиме 57 людей.
Звичайно, що людина захоче працювати і йти на цю роботу і виконувати її з повністю з гідністю. І від цього і залежить і настрій того самого лікаря, який приїжджає до хворого. Якщо в неї погані умови і там зацвіло все всередині, там цвиль, сирість, то про що ми говоримо? Це здоров'я тих же самих працівників.
Бригади Кременецької швидкої можуть цілодобово надавати першу допомогу усім, хто цього потребує, адже станція має 17 карет швидкої з GPS-трекерами для визначення місцезнаходження хворих.
От ці машини, які зараз тут стоять, які ми закупили більшість вже за останні 3 роки, надзвичайно багато машин, практично оновився майже весь автопарк. Це в першу чергу про те, щоб швидко, якісно доставити хворого до лікувального закладу. Практично програма «Максимум» виконана на сьогодні по каретах швидкої допомоги.
Усі бригади укомплектовані необхідними медикаментами та обладнанням.